Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
До нас зараз приєднується голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, аби поговорити про вибух на Кримському, точніше Керченському мосту. Пане Рефате, добрий вечір вам.
Добрий вечір всім.
Можливо, ви бачили те відео, де двоє юних росіянок скаржаться весело, причому дуже на те, що підірвали міст перед ними, а не хоча б за годинку після того. Тобто складається враження, що якось не сильно вони тим пройнялися. Так, це така суб'єктивна думка цих дівчат, чи взагалі в Криму якось уже і не сильно реагують на такі вибухи?
Ні, в Криму реагують, бо ця акція, яка сьогодні відбулася, підрив Керченського мосту, ну, вона потужна, потужна за своїми результатами, наслідками, які ще люди будуть відчувати через деякий час. І тому не можна сказати, що такий підрив, він якимсь чином не зачіпає місцевих людей. Всіх вона зачіпає, але по-різному. От ті люди, які залишаються вірними, відданими українській державі, вони отримали черговий такий заряд бадьорості, я би сказав, бо вони ще раз переконалися в тому, що їхні очікування на звільнення Криму, ну, вони підкріплюються справами. Ті, які відчувають незаконність свого перебування в Криму, і особливо я зараз маю на увазі тих майже мільйон колоністів, для них це чергова порція страху. Вони бояться, що далі буде з ними, бо вони теж усвідомлюють через такі акції, що звільнення Криму невідворотне. Але більш всього це відчули одразу ті, які заїхали до Криму, на так звані туристи російські. Вважається, що їх там близько 50 тисяч. І більшість з них вони доїхали до Криму на своїх автівках через цей міст, який сьогодні був підірваний. І як мені, і мене, і інших колег інформують наші товариші з Криму, значна частина з них побоюється, що ситуація може більше погіршитися, і вони будуть вимушені залишати там, якщо і врятуються самі, то залишать машини. І тому вони шукають шляхи виїзду з Криму терміново. Поки що вони накопичуються біля Керчі, на цих майданчиках, які створили, але, скажімо так, що на паром їх не беруть, бо сьогодні паром перевозив лише вантажівки, автобуси і пасажирів. Легковим автомобілям пропонується поїхати так званий альтернативний маршрут, тобто через окуповані території Запорізької і Херсонської областей.
Але, як бачимо по заторах, якщо просто на Google мапах дивитися, достатньо охочих, аби поїхати, як самі російські псевдовійськові журналісти називають це дорогою смерті, так, через фактично зону бойових дій, нехай і тил, але тим не менше вони їдуть. Це оце туристи, стільки туристів там зараз?
Ну, бачите, да, ми теж шукаємо відповіді на таке явище. Я сьогодні запитував своїх колег в Криму, як ви це собі пояснюєте? Ну, дехто жартує, каже, в них велика країна, дурні вистачає, ще хтось. Але я думаю, що мова йде про те, що люди звикають. І здається багатьом, що їх це омине, що з ними нічого не трапиться, це з кимось трапиться. Вважається, що близько 20 тисяч путівок, які були розкуплені по Криму тими людьми, які мали в'їжджати оці дні і послідуючі тижні. Але здається, що після такого потужного вибуху все-таки більше з них, я думаю, що вони все-таки вимагатимуть свої гроші зворотньо і не поїдуть до Криму. Принаймні ті, які сьогодні в готелях, пансіонатах, частина з них, намагаючись виїхати, вимагають у хазяїв цих готелів, щоб вони цю різницю їм виплатили, те, що вони не відпочили. Але власники цих готелів відмовляються, кажуть, то ваші справи, ми вам пропонуємо, залишайтесь далі. Але частина відпочиваючих все-таки намагаються зараз виїхати. Сказати, що якась така, знаєте, масовий виїзд чи паніка така, я не можу сказати. Але все одне той провальний туристичний сезон, який ми наглядали от цими днями в Криму, він ще погіршиться, і це правда.
Ну, тобто не дуже по-домашньому там уже і не дуже уютно стає в Алушті, в інших містах, що виїжджають росіяни навіть такими небезпечними шляхами, як фактично через зону бойових дій. Дякую вам дуже за те, що долучилися і розповіли. Це був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, з яким поговорили ми про атаку на Керченський міст. Там частина полотна не є придатною до відновлення, і росіяни кажуть, що аж десь восени вони його відремонтують повністю, але побачимо, скільки ще отаких бавовн до того моменту трапиться.